Напередодні 42-ї сесії Івано-Франківської обласної ради 5-го демократичного скликання відбулося засідання президії, на якому попередньо уточнені усі питання, що виноситимуться на сесію. Це загалом до 40 актуальних для життєдіяльності Прикарпаття питань. Говоритимуть на сесії про програму «Теплий заклад культури Прикарпаття» на 2011-2015 роки, комплексну програму захисту населення області від надзвичайних ситуацій і стихійних лих, про програму енергоефективності на 2010-2014 роки. Звичайно, одним з основних розглянуто питання уточнення обласного бюджету на 2010 рік. Адже від вчасного і повного фінансування залежить виконання усіх програм та рішень обласної ради.
В частині уточнення обласного бюджету проводяться зміни лише в тій частині по перерозподілу по головних розпорядниках коштів. Додатково виділення коштів не буде в зв'язку з тим, що бюджет виконано на 102,2%, а ми маємо право його розподіляти, якщо перевиконання складає 105% згідно бюджетного кодексу, тому ніякого розподілу не буде. В основному зараз забезпечується виплата заробітної плати, розрахунки по енергоносіях і захищених статтях видатків. А також дофінансуються ті об'єкти, які розпочаті і в кінці 2010 року будуть завершені.